Так, випала нагода зняти захист акумулятора, половину його передню. І тут така от ситуація відбувається. Не дуже. Ну, якщо це все обробити, то ще можна їздити. Правда, прийдеться висверлювати зірвані болти, бо заржавіли, не можна відкрутити, і треба буде або переклепувати на різьбові заклепки, або щось. Це, до речі, походу проблема, чого в салоні мокро було. Знило насквозь. От така от ситуйовина. Так, ну в підсумку замазав все нігролом, як зазвичай. Запшикав з пульверизатора ще маслом в деяких місцях. На контур пічки поставив утеплення. Тут трохи і зробив от такий екран. Тут підзакриється, не буде задувати холодне повітря. В полості всередину туди позадувалось масло через сервісні отвори. Таке ще попрацює. Кришка така з металевою решіткою струмопровідною. Цікаво. Ну і задня частина після невеликої чистки, воно видно, чуть підгнивший лонжерон. Я сподіваюся, що все ж таки це не несуча частина, бо вона щось надто слабенька до несучої. А от тут деякі залишилися частинки, до яких минулі рази не долізли, там, за колесами, арками туди вглиб. Це все нарешті допрацюється. Це от самі перші частини, які я мазав, все нормально тримається. Вже скільки 2 чи 3 місяці пройшло, нічого не далі не буде ржавіти. Ну, ще останеться мені передній бампер зняти. Думаю, там теж якісь такі цікаві речі будуть. Може, менш ржаві, але принаймні треба противотуманки глянути, бо там постійно біда з ними. Заодно й поставлю LED лампи на денні ходові вогні.
Згнили в мене оці частинки, і тепер не можу заглушку поставити. Ось. Оригінальний на 3D принтері зробив друковано. Так, а тут не можу вцепити, бо відгнило. До речі, між корпусом автомобіля і тут металевий контур є невеличкий потенціал. Коли вставлено було в розетку, яка не заземлення, то так щипалося. Так що небезпечно. Переставив в розетку з заземленням. Завжди використовуйте заземлення, а краще взагалі не заряджати, як працюєш з машиною. Але так як це єдиний варіант в мене зараз доступний, щоб підзарядитись, то мусово. Інгібітор не знаю, чи є сенс його чистити, змазувати. Все сухе. Але працює нормально. Якщо його зараз виможу, буде бруд більше наліпати. А так може ржавіти. Не знаю, чи є сенс його мазати. Така ситуація.